Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки. Чорна рада, чорна правда, чорні думки, в чорному лоурайдері чорні козаки.
Благословляю тебе, синку, хай Господь тебе благословить. Найди собі, синку, вірного товариша. Ніяка людська сила тебе не візьме. А від нечистої сили є у мене старовинне козацьке закляття. Якщо трапиться тобі по дорозі відьма чи диявол у людській подобі, ти йому сипони цього тютюну.
Абстрактні вилупки цехов з підземного Дніпра, цілу хреста камінного вустами водніка з відра. Мольфара впусти справді мутить. Це як знак тобі не обирать з пігулок, коли вони однакові. Мерці та милиці.